Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три у рейтингу. Подивіться, що в нас тут. В нас тут дуже незвична комбінація. Чотири Польщі на одній мапі. Дуже-дуже прикольно, як на мене. Хочу, щоб ви подивилися, як взагалі люди розвиваються за Польщу і яка саме е, тактика дозволить вам вигравати. Е, дивіться, почнемо, почнемо з мене. Так, як я тут розвиваюся? Дивіться, я розвиваюся через мушкетерів. В мене ось, дивіться, рундашири. Е, ну, і вже переходжу, бачите, в мене вже є три, три стайні. Ось так. І я роблю у стайнях е, саме стрільців. Так, у Польщі це посполите рушення. Е, давайте подивимося на мого союзника. Він робить так само, ну просто так само. Дивіться, в нього три стайні, в нього е, мушкетери і рундашири. Подивимося на наших супротивників, а вони грають вже через пікінерів. Бачите, в нього ось є два арт-депо у зеленого. Ну, це дуже цікаво, знаєте, як, як <laughs> це спрацює. Якщо він встигне зробити десять гармат, буде дуже прикольно. Подивимося на фіолетового. В нього дуже багато, дуже багато пікінерів, триста шістдесят п'ять, гармати поки що тільки дві, але є ще дві хвилини. Стайня в нього тільки одна. По балам він відстає. Ну, подивимося, подивимося. Давайте подивимося на вдосконалення. Поки що тут він ще вдосконалюється. Давайте зелененького подивимось. О, тут все дуже добре з вдосконаленнями. Подивимося на мене. Тут вже практично все вдосконалене. В стайні теж. Подивимося на червоного. Так, червоний. О, червоного навіть захист, дивіться, практично вдосконалений у мушкетерів. І в стайні вже все вдосконалене. Практично. Так, дивіться, звісно, коли ви граєте через пікінерів, вам потрібно атакувати просто зараз. І тому, дивіться, фіолетовий вже, вже хоче мене атакувати.
І все ж таки я, як людина, яка завжди грала через пікінерів, знаю, що пікінери на початку битви дуже-дуже сильні. І тому, якщо гарно ними грати, якщо вони гарно вдосконалені, то вони можуть бути <laughs> сильніші за мушкетерів, там, драгунів, рундаширів, звісно. І тому треба дуже-дуже, е, е, <laughs> ну, як вам сказати, е, треба <laughs> посидіти на базі, гарно вдосконалити своїх мушкетерів і драгунів, чи е, посполите рушення якось тут, і вже потім атакувати. Е, тому що з кожною хвилиною після початку, після кінця миру, саме пікінери, вони втрачають свою актуальність, тому що вони стають все слабкіші та слабкіші. Дивіться, червоний вже пішов у малесенький рейд. Ну, дивіться, це такий рейд. В принципі, <laughs> я нічого проти таких рейдів малесеньких не маю. Мене реально вибішують рейди там, де біжить п'ятдесят сто січових, де коли рейди просто нескінченні. Подивіться, тут ось він намагався щось пробити мій паркан, але я підвів своє військо і фіолетовий відводить війська. Так, тут трошки-трошки рейдить, мабуть, фіолетовий не бачить, що його рейдять. Бачите, підриває. Е, підриває червоний копальні. А, дуже-дуже прикро, дивіться, захопив ринок. Е, люди, будь ласка, будь ласка, встановлюйте охорону на всі об'єкти інфраструктури. Тобто на всі важливі об'єкти постійно встановлюйте охорону. Тому що може прибіг, прибігти отак просто тут п'ять січових, і вони захоплять півбази. Я так не роблю, ви це знаєте, але все ж таки ті, хто так роблять, вони просто, ну дивіться, ринок, академія, ну просто нереально. Економіка просто знищена ущент. Давайте подивимося, вдосконалення ще вдосконалюється потрохи. Бачите, він щось психанув і <laughs> е, е, почав вдосконалювати мушкетерів, а потім вимкнув. Так, ну, звісно, що... А, ось дивіться, тут він щось е, спробував атакувати, потім відходить. Ну, давайте подивимося на зеленого та червоного, тому що в мене супротивник не дуже сильний. А ось як спрацюють е, вони тут, це, ну, дуже цікаво для мене. Бачите, під'їжджають багатоствольні, він виводить їх вперед. Ну, зелений знає, що він робить.
Так, п'ять багатоствольних – це, в принципі, достатньо багато. Тому, тому подивимось, як це спрацює. Бачите, знає, що робить червоний. Він не формує щільні ряди, тому що коли є гармати, тим паче гаубиці, коли є багатоствольні, краще щільні ряди не формувати. Так що зараз подивимося. Все, йде червоний у атаку. <laughs> Ні, не йде, не йде. Чи йде? Йде. Так, давайте, давайте. Піка проти мушкетерів Польщі. Ось тут ми будемо зараз дивитися, хто кращий. Е, мені здається, ну, не дуже добре, що він зробив рундашир. А, зелений, треба було йому робити, звісно, е, гренадерів, але він, мабуть, побоявся, що будуть проти нього теж багато стволи. Дивіться, дивіться, як гарно а, зелений багатостволами перебив мушкетерів з лівої сторони. А, дивіться, дивіться, зелений молодець, молодець, дивіться, як настрілює. Багатостволи, так, це дуже-дуже сильна зброя. Дивіться, п'ять багатостволів. Я взагалі не прихильник багатостволів, але ось тут зелений, видно було, що він а, ну, грає гірше за червоного, але, бачите, він тут перемагає. Круто, круто. Тим часом, дивіться, я ось тут заходжу до фіолетового. Фіолетовий відновив економіку, я трошки почекав, тому що, ну, знаєте, нападати на людину, в якої немає півбази, це, ну, таке задоволення, не дуже. А так я йому дав можливість відновитися і вже пішов у атаку, щоб він теж отримав задоволення від битви. Тому що, якщо ви програєте у чесній битві, мені здається, задоволення отримаєте теж. А коли ні, то і задоволення немає, і взагалі не дуже прикольно. Дивіться, в мене тут дуже вже велике військо. Давайте подивимося, скільки кого. Е, дивіться, посполите рушення сто сорок вісім. Мушкетерів е, практично чотириста, рундашир більше трьохсот. І, <coughs> вибачаюсь, е, і ось ця вся товпень тепер йде на зеленого.
Так, дивіться, якби не я, то я гадаю, що зелений би виграв. Тому що зелений, бачите, вже пішов всім, що в нього було. Просто всім. Тому, тому ось саме ця функція у рейтингу мені не дуже подобається. два на два. Тому що коли ви один на один, бачите, я виграв у фіолетового, зелений виграв у червоного. І це було дуже-дуже чесно, в принципі. А, ну, не рахуючи те, що червоний знищив економіку фіолетового. Ну, що було не дуже прикольно, звісно. А, але, але ось так. І ось тут зелений переможець реально міг святкувати вже перемогу. Але прийшов синій Сашко і зараз просто, як ви бачите, рознесе його базу. Ось так. Ось така в мене претензія до рейтингу два на два. Звісно, що мені подобається, коли я можу допомогти своєму союзнику і витягти його. І перемога буде і в мене, і в нього. Але все ж таки, все ж таки, мені здається, що а, це, ну, не дуже чесно. Не дуже чесно, а я, як ви знаєте, за чесні двобої. І давайте трошки проаналізуємо червоного. Чому так сталося? Мені здається, у червоного було замало рундашир. Ми це бачили, так? Тому що коли я прийшов до фіолетового, в мене було рундашир, там, ну, мабуть, під п'ятсот вже. А в червоного рундашир було там, ну, ми бачили, їх реально було небагато, там, ну, сто п'ятдесят, ну, двісті це взагалі там, <laughs> це вже стеля. <laughs> Так, рундашир повинно бути дуже багато, друзі, тому що люди деякі люблять робити багатостволи, а від багатостволів вас збережуть тільки рундашири, тому що вони реально круті перці. <laughs> Ось так, друзі, ось така гра, я хотів вам її показати. Там, де чотири Польщі, в мене такого ще не, ні разу, не одного разу не було. Я гадаю, що у вас теж, коли одна та сама нація, і вона у всіх, тим паче це Польща, було, як на мене, дуже прикольно. Тому, дивіться, віддавайте перевагу е, тій стратегії, яка вам до вподоби. Тому що зелений піками переміг у червоного, а я мушкетерами і посполитим рушенням переміг у фіолетового. Е, ну, ось так. Тому мені здається, що е, і та, і та тактика, вони реально дієві. А ви вже вибираєте те, що до вподоби саме вам. І головне, друзі, щоб ви отримували від гри задоволення. Неважливо, який у вас рейтинг. Е, тому що, знаєте, я знаю реально людей з рейтингу, які, знаєте, як попали в рейтинг? Та вони просто вирубають е, цей, скажіть, е, інтернет собі, коли вони червоні.
і програють. Тобто двадцять п'ять відсотків їх програшів вже анульовано. Все. Тобто, <laughs> тобто якщо кожні там п'ять програшів з двадцяти, вони просто вимикають інтернет і, і цей програш їм не зараховано. І вони грають реально не дуже чесно. Ось так люди попадають у рейтинг. А, але якщо ви реально нормальні українці, і це я говорю про орків, люди, про орків, українці так не повинні робити. <laughs> Так, тому що ми повинні перемагати і отримувати від цього задоволення. Якщо ми у грі «Козаки три» не перемогли, нічого страшного. Ми просто граємо і отримуємо задоволення. З вами був Сашко, друзі. Підписуйтеся, ставте лайки, буде ще багато цікавого. Слава Україні, героям слава, слава Зе Се У. До побачення, друзі!